Всім мої вітання. Дали світло, буду готувати вечерю. Буду готувати вечерю і вам покажу, яку я готую. Так, мої хороші, я підключила вже газ. Підключила газ. Тут маю накришену вже готову цибульку і натерту готову моркву. Тут маю фарш. Фарш готовий вже. Я до того фаршу добавлю, трошки добавлю цибулі. Ну так, зразу добавлю цибулі, щоб потім мені ще раз не кришити. Так накришила, щоб ще раз не кришити. Цю цибульку я сюди зсипаю і моркву сипаю також сюди, щоб воно все разом протушилось. Отак. Все разом воно протушилось. Цибулька разом з морквою. Отак, перемішаю. Най воно тушиться. Я так швиденько, знаєте, швиденько на скору руку е, зготую, зготую вечерю. Тут я вже дала цибульку, і я візьму цей фарш посолю. Отак, добре трохи посолю, щоб був солений, і поперчу. І поперчу. Отак, таку ложечку добре поперчу. І візьму його весь перемну. Ну, тако. Вимну, добре, вимну, вимну, вимну. І більше нічого до нього давати не буду, до того фаршу. Цибулька, перець, сіль і вистачить до нього щось давати більше. Попробую лише, попробую на сіль. Солене. Добре. Добре. Все, зараз я... Все вже є готове. Все так, знаєте, на швидку руку. Все вже є готове. Не треба його ні відбивати, ні нічого. Пере, перемняла і, і все. Перемішала і все. Тут я маю зварену картоплю. Я, вона вже охолола, я її перетовкла і вона вже охолола. Тепер я візьму трошки, я її солила трошечки, трошки її солила, скажу вам так, як, так, як я зробила. Багато не буду. То, що лишається, то є село, а в нас є кому дати, знаєте. Не могла зварити я лише дві картоплини. Так, добре. Зіб'ю яйце. Збила яйце. І буду Добавляти муки і замішувати. Ще трошки підсолю, ще трошечки підсолю, знаєте, от трошечки ще й підсолю. Я підсолила картоплю чуть-чуть, але ще трошечки тако підсолю, щоб воно трошки було підсолене. І буду замішувати таке м'яке кісто, щоб не було туге, аби було м'ягеньке. Багато не роблю, бо то лише на вечеру. Тако. І нема для кого ще й так робити. Просто так зроблю, щоб було щось зроблене. О, зараз я то кісто зараз замішу. Ще трошки добавлю мукички і зараз я його замішу. Так, моє хороше кісто я замісила. Бачите, воно таке м'ягеньке вийшло. Вийшло таке м'ягесеньке. І я його зараз поділю на декілька частинок. Ну, вийде в мене. Зараз скільки мені сюди в каструльку піде? Одна така, друга, третя, четверта. Ну, шість, шість чи сім частинок. Отаке невеличке кісточко. І я так на такі частинки його поділю. Всі. Отак зроблю і всі поділю. Так, мої дорогенькі, я зробила таких сім шариків, бачите? Ну, може, не рівномірні, але отаких сім зробила. І тут даю більший газ, щоб та морква скоріше з цибулькою протушилась. От так даю більший газ, щоб воно скоріше тут все протушилося. Тепер беру той фарш і зроблю сім шариків таких до того, до того тіста. До, до тих шариків е, з, з тіста. Отак зроблю. Я вже зробила сім шариків таких, бачите, сім таких кульок зробила. І тут вже у мене цибулька, цибулька з морквою у мене вже протушилась. Вона не має згоріти, знаєте, вона має бути тушена. І зараз я сюди добавлю ложечку томатної пасти. Таку невелику, щоб не було трохи квасне таке. Ну так, трошечки добавлю томатної пасти і то все разом перемішаю. О. І то все разом перемішаю і даю трохи більший газ, щоб то все.
О. Так, тепер о, все, воно вже прокипіло. І тепер я буду складати сюди кульки. Так, дивіться, я тако руками трошки розминаю, трошки і складаю. І отако складаю. І останню кладу на середину. Тепер я маю тут е, в мисоці маю олій. Я змащу тако стаканчик олій. Трошки, так, знаєте, змащу олію. І от зроблю, я не маю чим. Я от таку, таку, е, таку чашечку чи таку кружечку маю. І таку зроблю м'ятинку. О, трошки. Угло, углублюче, як сказати, отако. О. Добре. І тепер я буду складати сюди, я вам так все показую, тепер я буду сюди складати, в то буду складати той, ті кульки свої з м'яса. О. Також їх трошки приминаю. Трошки їх приминаю. О, так. Тепер я заливаю водою. Бачите, отак заливаю, нарівно заливаю водою. Ну, отако. Більше, більше не буду заливати. Отако заливаю водою, накриваю кришкою і включаю трохи газ на хвилин тридцять. Ну, на тридцять хвилин більше ні, на півгодини. Най воно тушиться. Так, моя вечеря вже готова. Зараз я буду витягати все на тарілочку. Пройшло півгодини. І зараз я буду все витягувати.
Ну, от така у мене вийшла незатійлива вечеря. Смачненька, добренька. І даю вечеряти чоловікові. Ну, от така вийшла у мене незатійлива вечеря. Коли дали світло, тоді готуємо, бо інакше, інакше ніяк. А я вам щиресенько вдячна за ваші перегляди, за коментарі, за вподобайки, за підписки. Щиресенько вам дякую, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, спокійної вам ночі. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі.